Доброго дня усім, і е, хочу повідомити про те, що тема нашого брифінгу є надважливою. І Сьогодні ми з е, Анастасією Пентик е, хочемо надати максимально інформування не лише для представників засобів масової, інфор масової інформації, але і для усіх мешканців Закарпатської області. Отримувачів державних допомог, ми би хотіли, щоб з цього приводу не виникало жодних інсинуацій, думок, чуток, пліток. Тому сьогодні ми готові відповісти абсолютно на всі запитання, які будуть виникати в процесі цього брифінгу. Про що йдеться? З 1 липня абсолютно все внутрішнє адміністрування по всіх. Видах соціальних допомог буде здійснювати Пенсійний фонд України. Мова йде про те, що прекрасно розуміємо, що ця інформація, можливо, буде хвилювати отримувачів державних допомог і хочемо повідомити, що для них абсолютно нічого не змінюється. Навіть навпаки, Враховуючи те, що IT-система Пенсійного фонду України є найкращою станом на сьогодні в Україні, то передача адміністрування державних допомог на Пенсійний фонд України значно полегшить процедуру реєстрації, адміністрування і виплат цих державних допомог. Якщо більше інформації, то хочу сказати про те, що в нашій області завдяки цим змінам розширюється можливість для кожного потенційного отримувача державної допомоги звертатися тепер не лише в ЦНАПи, не лише в сільради і в громади, але і у мережу відділень Пенсійного фонду України, які зараз. Є на території Закарпатської області, тобто ми би хотіли в першу чергу заспокоїти кожного мешканця Закарпаття, утримувача державних допомог, абсолютно жодних ускладнень або якихось інших проблем в зв'язку з тим, що передається адміністрування на пенсійний фонд України, немає. Що я би хотіла ще додати. Дозвольте мені навести декілька цифр, які, думаю, будуть всім цікаві. Мова йде про те, що станом на 1 липня 2025 року у нас в області зареєстровано понад 123 тисячі внутрішньо переміщених осіб, майже 79 тисяч осіб з інвалідністю і близько 100 тисяч. Отримувачів державних допомог з вразливих категорій населення. І за 24 рік департаментом, районними та міськими управліннями соцзахисту було адміністровано отримання державних допомог на суму понад 4,2 мільярди гривень. І це кошти, які отримують безпосередньо мешканці в наших громадах. За перше півріччя 2025 року ця сума склала 1,7 мільярда гривень, і для порівняння обласний бюджет Закарпатської області становить 2,3 мільярди гривень. Ці цифри я назвала для загального розуміння того, які обсяги фінансування надає держава для тих осіб, які є вразливими категоріями. Тому мова йде про те, що плавно передавши абсолютно всі е, справи і види державних допомог до пенсійного фонду України, який тепер є е, е, який буде адмініструвати е, ці види допомог і проводити виплати, я би хотіла надати слово Анастасії Пентик, яка і далі ще більш детально поінформує, що ж буде відбуватися. Далі по е, адмініструванні цих випадках дякую, Оля Валяріна. Е, я в першу чергу хочу подякувати управлінні департаменту за захисту. Так, все ж таки за порозуміння за співпрацю в тій частині передачі цих функцій. Як ви вже почули цифри, так скільки у нас в області є таких одержувачів? Який це масив баз даних і так далі. І буквально ну, всі ми добре знаємо, що постанови були прийняті буквально 25-26 червня. Реально ми, як е мали для підготовки для того, щоб це зробити 2-3 дні. На сьогоднішній день нам по тих е по трьох постановах це 695 постанова, 765 і 766. -та. Це ті постанови Кабміна, які регламентували нам цю всю передачу. В павні було місце з політикою пенсійного фонду прописані терміни, порядок передачі баз даних відомостей і тому подібне. Нам вдалося в області це оперативно спрацювати і передати це все пенсійному фонду. На сьогоднішній день система пенсійного фонду опрацьовує ці всі бази даних, заливає, скажімо, з базу, яка працювала на СПТ і СС, у єдину нашу базу ЄСС. Тобто виплати, і так же саме, як у нас паса є ДСВ, це, це, це виплата е, субсидій пільги, які ми забрали. Порядок е, самого, скажімо так, інформування, переформування і виплати у нас буде в пенсійному фонду, скажімо, поділятися. Тобто, у нас працюватимуть три системи: це ППВП, я називаю, це призначення виплата пенсії всіх допомог. Друга це буде ДСВ, це де субсидії пільги і так само. Оці виплати по 695 постанові і третя система ТІСС. це система, яку нам передають і аміністратором будівляції місцесполітика. Тобто ми будемо її працювати. СПД Комтез, який був у він заливається в нашу цю базу, і відповідно зараз повірте, дуже кропка робота йде для того, щоб вже можна було зробити повне нарахування на алепи місяць. І відповідно по тих датах і термінах, які були отримувачем, отримали ці виплати, вона в області, на і по всій Україні, тільки в області, люди мали отримати ці виплати. Це перше. Друге, для того, щоб забезпечити ту роботу, тобто, так, ну, ми повинні так само зрозуміти, що сам перехід він завжди є болючим, і це ще було сказано Оле Валері, що да, зараз розширили можливість передачі нам документів. На призначення допомог не тільки ЦНАПи громади, але і пенсійні сервісні центри. Значить, нам зараз встановлюється програма, де спеціалісти наші, скажімо так, навчаються, тому що це все нове, яке повинна вчитися працювати для того, щоб далі продовжити цю роботу. От я відмічу, що якщо у ЦНАП і громади приймали паперовий варіант і електронний варіант цих сил допомог, то пенсійний фонд. Паперові варіанти приймати не буде. Фактично, громади СНАПи на все електронному виді повинні засканувати весь пакет документів, які необхідно, і подавати нам уже електронному форматі. Так же само наші сервісні центри на рівні області, так же само в електронному виді придушують наш відвідувач, сканує весь пакет документів, як і пенсії, і, скажімо, і інші субсидії, і від видає на руки повертає оригінали всі документи, а решта працює в електронному виді. Щодо, скажімо так, щоб не було десь людям боляче, що от ми в час отримали виплату і подібне, да, я не виключаю, що може бути десь якась помилка, може бути якась помарка, так далі, десь місць база випадок. Це є життя, це є цикл. Але повірте мені, що все одно всі ті доплати вони за додатково, як називається, відомості опрацьовані і людям до тому зараз збої таких, скаже, в ці програми, в ці первояко, скажімо, такого би не організації, чи що буде пря прийоми передачі в нас області немає. Де в нас є внутрішні якісь питання? Ми огоряри вирішуємо, інколи значить стараємося порозуміти одне одного і їхню боль, і нашу боль, тому що кожна своя біль є, так але це не має відчувати наші отримувачі, оскільки ми всі працюємо на благо. Людей. Е, може бути таке, що ті, які подали пакет документів на призначення, тому що 25 червня за захисту був повністю закритий доступ до призначення допомоги. Тобто, Фактично, 25-35 по 30 число громади, що приймали і що залишилося неопрацьованим за захисту, вони передаються нам актами передачі, і, відповідно, ми ці всі справи опрацьовуємо і будемо давати на випробування. Адже само передача, крім того, щоб люди не хвилювалися, що я подав документи в соцзахист, а мені що з ними буде. Інше, ну крім того, там дуже багато буде, скажімо, як і ті ж питання пенсійних посвідчень, так, отрималися, тому що ми знаємо, що наше пенсійне посвідчення виготовляється електронне, яке подається заяву через пенсійне фонду України, через підприємство відповідно, яке воно формує. Значить, ми на сьогоднішній день ще перебираємо всі пенсійні посвідчення, які залишилися, в захисту під актом передачі. От фактично, на сьогоднішній день ми маємо завершити цю передачу і будемо їх виписувати ну, по мірі тій людини, яка повинна буде мати правну допомогу до лютого 26-го року. Лютого 26-го року формат пенсійних посвідчень буде такий же самий, як і на призначення пенсії. Ті пенсійні посвідчення, які люди отримували так, з датами, термінами, вони не залишаються захисту, вони залишаються дійсними до дати, яка була ними поставлена. Разом з тим, діти ніяких пакетів, документів бо щось інше нам доносити зараз не потрібно буде. Але в подальшому, скажу, навірно, буде потрібно. Чому? Тому що, коли буде залив Кабас, коли будемо ми вже її бачимо на системі. Будуть випадки, і це його не знає, де проводиться верифікація. Верифікація ми вже не розум говорили, це нам дає Мінфін і так далі, де буде проводяться дані, що в базі є. В першу чергу це має бути паспорт, індифікаційний, так повністю. І якщо заміна паспорта була, вона повинна бути саме нам подана. На жаль, ми тих людей, якщо це в базі не буде, виплата буде на призупинена. зупинені до тих пір, поки я нам не донесу і не профікує. Це вимоги не тільки нас, це вибор держави. Ми так працювали із пенсіонерами, які нам доносили. Дуже важко в тих питаннях, що людина поміляла старі пас надійкартку, картку то пенсійний фонд забула, що треба донести новий пакет документів, нову свою надікартку, приписку, де вона проживає. Але нам тоді Мінфін блокував і ми змушені були таких людей викликати за РЗО, де вона поновлюється. Але є такий вид, що людина отримує не тільки одну виплату, а декілька. І, на жаль, і як і пенсію, і там і, і гільги, і субсидії. Фактично, ми тоді, коли опрацьовували, вже в РЗО його нову заяву із кодом або із паспортом, значить, вона фактично відпадала всі три системи, які ми працювали, для того, щоб оновлення було повністю так, як воно відпадало ідентичності. Допомог є питання з по чорнобильцях. Да ми їх там дуже багато в і на харчування і так далі. Зараз по тих ми працюємо так само. Чорнобильці всі решта будуть отримувати і надалі ті виплати. Але знову повернувся, що якщо взяти по постанові, то там далі прописують, що до 1 жовтня з 1 жовтня стається, да, якщо буде проходити ця верифікація людей, ми будемо викликати людей на його то повідомлення для того, щоб ми до нас ідентифікацію. Да. Планується фізична ідентифікація людини до 1 січня 26-го року, для того, щоб забезпечити уже повністю правильно, скажімо так, відображення баз даних людини як особи. Інше, що е, хочу сказати, що крім цих трьох постанов, які були прийняті, да про які я назвала, є ще така 371 постанова, е, постанова, це при міністерство з політики, яка з 1 липня вступила в силу. Це нова постанова, яка не адмініструвалася е, захистами. Тобто мова йде про те, що матері або, люд, скажімо, отримаючи допомоги, якщо отримує декілька видів допомог, 3-4, там або забезпечує сім'я ще інші зарплатові, подають нам заяву для того, щоб держава програма прораховує, якщо ці всі три види допомоги або 4 отримує менше, ніж 4600, то ті три допомоги або 4 вона буде їх як анулювати. Людина буде подавати заяву і буде отримати тільки ці 4-6. На сьогоднішній день ми вже вчорашній день отримали 26 таких заяв. Порядок буде такий, що при подачі цієї заяви на цю базову соціальну допомогу, значить, ми заводимо всі дані. Програма має, а це, скажімо так, адміністрування проведе місто з політикою. Це їхня програма. Вона буде автоматично прораховувати людині. Чи вигідно, ну, тобто її дохід до розрахунок отримання допомоги, якщо це буде 4 600, а інші, наприклад, які на отримала отримав сукупності, буде на 3000, 3200 і так далі, тоді автоматично нам прийде повідомлення рішення про те, що людина має право на цю допомогу. Тоді ми змушено ще один відкрикати для того, щоб вона подавала заяву на цю допомогу, якщо є її бажання. Якщо ні, вона має право відмовитися. В разі, якщо, скажімо, буде перевищувати тобто ті три виплати, ті чотири допомоги, які вона отримає, буде більше, ніж 4600, тоді саме собою буде рішення про її відмову в тій допомозі. Так, ну Це експериментальна така постанова. Побачимо, як в нас області спрацює, як воно буде. Так. Ну, поки попередньо в області ми працювати будемо по прийому документів, які ми не опрацьовані зараз. Допомоги, які нам буде органом соцзахисту передані, будемо працювати все в області. Щодо експерти територіальності, то ми думаємо, що це буде трошки пізніше. Чому? Тому що по інформації з політики ми поки що не бачимо порядка півмільйона, мільйона біля п'ятсот тисяч є неопрацьованих призначених допомог по Україні. Для того, щоб їх всі попрацювати, скоріше спеціалісти, які в нас у захисту перейшли вже, їх буде підключено до центральної системи експоральності, і вони будуть призначати допомогу. Ну, скажімо, те, що їм впаде, з якої області для того, щоб ми вийшли на нуль, що у нас заборгованиці у липні місяці по новому призначена допомога тобто, або тих, які не встигли захисту в певних причинах опрацювати, і були пенсійним фондом опрацьовані. Тобто, хто буде мати право, відповідно буде. Приймати хто ні, чи буде відмовлено, ти від того пакету документів, які ми приймемо. Так, Ну, це що я вже сказала, що звертатись до пенсійного фонду не потрібно буде, ну в разі ти тоді ти самі зараз передачі. так? А вже коли піде процес опрацювання і коли вже буде нарахування, так? тому що нам на сьогоднішній десь соцзахист передав повністю базу даних передав інвентаризаційні відомості. Пардавне рахування. Відповідно, ми після заливки у базу нашу буде йти наше нове нарахування. Готуватися буде на заявка, і ми тоді вже побачимо, яка картина, який стан, скільки коштів. Ну, скажу зразу: може бути такий випадок, що в нас буде десь на двойників, яка отримує виплату і нас, і отримує захисту. Це буде перевірятися, якщо там щось було не так, відповідно, звісно, вона звичайно буде призупинена. Ну, пензія точно ще ні, але топлати можуть бути призупинені. Так, що ще я? Ну, перелік, я думаю, я вам не буду називати, тому що він дуже великий по всіх постановах ви бачите, 39 видів допомоги, щоб їх всіх загружати, воно не потрібно. Mm -hmm. Я вже, чесно, вкачу на пам'яті всіх не пам'ятаю. Тому що нам спину всі на документи. Ми зараз ці всі постанови вивчаємо, готуємо. Скажу так, що в нас дійсно пенсійний фонд України в проводить щоденний по дві трісильветрин, тому що повітря мені це об'єм роботи дуже. Якщо у нас в області по 300 тисяч, так? що казати по інших областях, де нам інші і щоб його часто працювати, є дуже питання багато організаційних програм програм і тому подібне. Позиція пенсійного фонду так, щоб я не відчула я до місце з політики переходять і ти Але ще раз скажу: життя і життя, робота і робота. Я не виключаю, що можуть бути деякі саме собою десь не встигання, недопрацювання, невчасно, але разом з тим все воно буде допрацьовано і люди, які будуть мати право, обов'язково ці випадки отримують. Колеги, в нас все повторюся, ми працювали. Управління соцзахисту області працювали і суботу, і неділю, і до пізньої ночі для того, щоб ми вчасно могли передати всі справи і щоб жоден Закарпатець на собі не відчув якихось, скажімо, якогось негативу в зв'язку з цим. Тому закінчуючи наш брифінг. Позиція з пенсійним фондом наша спільна є такою, що ми би хотіли заспокоїти кожного отримувача і запевнити кожного отримувача державних допомог, кожного закарпатця, що абсолютно кожен хто має на це право і буде в подальшому ці виплати отримувати. У нас все. Якщо будуть якісь запитання до нас, то будь ласка, колеги можемо відповісти. Прошу і от ви сказали про ці виплати, а їх Ні, Це дивіться, є програми, які ми працюємо, так? Є програма ППВП, це називається призначення пенсії. Це є е, програмний продукт пенсійного фонду України. Є програмний продукт ДСВ, це сусідній пінці, це є програмний продукт, який розроблений скажімо так, пенсійний фондом України. І система ЄСС це програмний продукт, який працює про розроблений був міністерство з політики. Так? Да -да -да. І от цей програмний продукт він залишається і надає за місце з політику, але в нього вливається, скажу, ну, технічно, так АСПД, яке не було. На ми давно ми ще 18 років років дійшли до СПД. Ми прийшли в цю програму АСПП. Значить на кількість випадків нас вливається в нашого ППВП і ДСВ. Решта заливається в систему ЄСВ. От, наприклад, при народженні дітей, так, які отримували е, допомогу е, при народженні дітей, це оці, ті виплати, які до трьох років мама отримали. Одна одразу, ну, не одразу а потім, де розвиватися програм. цю систему вони зараз повинні були залити повністю на київська рік у їхній їхні, їхні системі ЄСВ. Ну, Я думаю, сус. що це такі наші технічні, ну, технічні ну, і вузько спеціалізовані і терміни. І навряд чи звичайний пересічний да громадянин може їх порозуміти, тому я думаю, щоб просто не загружати нашими професійними термінами мешканців, ми будемо вам вдячні, що ви максимально повідомите про те, що абсолютно ніяких додаткових ускладнень не буде. Департамент більше з 1 липня. Департамент і інші структурні підрозділи соцзахисту не мають відношення до нарахування, адміністрування і подальшої виплати. Ні. Оце головне.